Через незнання англійської багатьом доводиться спуститися на найнижчий рівень і почати все з нуля. Але коли тобі 40 чи 50, це може бути дуже боляче. Адже ми всі люди, і нам всім важливі прийняття та визнання. Коли ти справді стараєшся, а натомість чуєш насмішки, це дуже розчаровує. В англійській це називається frustrating – розчарування, коли ти відчуваєш злість і безсилля одночасно, бо ти стараєшся, а ситуація не змінюється. Тут включається соціальний біль, це коли нас ігнорують, ображають чи сміються з нас. Цей біль дуже схожий на фізичний. Тобто наш мозок реагує на соціальне відторгнення чи приниження так само сильно, як на фізичний біль. Тобто, коли нас хтось ігнорує чи насміхається з нас через акцент або помилки, ми насправді відчуваємо стрес і дискомфорт, ніби нас болить.